Наш світ наповнений загадок та таємниць. Всі ми любимо загадки, а надто відповіді на них. На щастя, багато запитань мають відповіді. У цих випусках я постараюсь здивувати вас різноманітними цікавими фактами про все на світі, тому сідайте зручніше, а ми розпочинаємо. Розпочну добірку з такого кумедного чи все ж фантастичного факту про єдинорогів і Шотландію. Для тих, хто не знає, єдиноріг – це біла істота, схожа на коня із спіральним рогом, що виступає з його чола. Незважаючи на ніжний тендітний вигляд, він міг перемогти будь-якого звіра, втричі більшого за себе. Хоча ми вважаємо їх всього лиш міфічними істотами, вавилоняни обожнювали цей чарівний зразок, тоді як люди з цивілізації долини Інду включали єдинорога в деревні печатки. Також єдинороги фігурують у письменних повідомленнях давніх греків, римлян та персів. Так що ж спільного у єдинорога із такою країною, як Шотландія? А те, що єдинороги є офіційною національною твариною Шотландії, цей символ чистоти, невинності, мужності та сили. Шотландці – гордий народ, який багато століть вів боротьбу за свою незалежність. Вперше єдинороги як символ використали шотландські королі у 12 столітті. Його зображення тоді прикрашало королівські обладунки. Вільям І використав лик єдинорога на своєму королівському гербі. Король Яків III продовжив цю традицію в 15 столітті, обравши образ цієї міфічної істоти для карбування на золотих монетах. У 1707 році шотландський королівський герб включив двох єдинорогів, що захищають щит. Сьогодні королівський герб Великобританії досі демонструє єдинорога для Шотландії та лева для Англії. Цікавий той факт, що при зображенні єдинорога як національного символу Шотландії його зазвичай уявляють оплутаним золотим ланцюгом. Вони обвивають шию і тіло цієї міфічної тварини. Ну що ж, пропоную від єдинорогів перейти до котів, а точніше до кота мера. Так, ви правильно мене почули, 20 років мером міста Талкіта на Алясці був кіт на ім'я Стабс. Він безмірно обіймав посаду почесного мера містечка з 1997 року до власної смерті в 2017 році. Справа в тому, що тоді на місцевих виборах багато жителів містечка були незадоволені кандидатами, що балотуються. Тому Лорі господиня вирішила жартома виставити кандидатуру кошеняти. У результаті практично все населення, близько 900 осіб, проголосували саме за нього. І зрештою кіт все ж обійняв заповітну посаду. У 2012 році Стабса було переобрано на посаду мера, а 1 вересня 2013 року на Стабса, який здійснював зазвичай вечірню прогулянку містом, напав собака. У результаті мера було госпіталізовано з безліччю травм, та все обійшлося, і Стабс зміг повернутися до своєї резиденції. Мерія Стабса розташувалася в головному офісі магазину, в якому працювала його господиня. Знайшла Лорі котика в коробці на парковці. Виявилось, що у них був власник, який не хотів їх утримувати вдома, тому запропонував майбутній власниці безплатно взяти одного з них. Жінка обрала Стабса, бо він не мав хвоста.
Кожен день Стабс пив воду з котячою м'якоттю з келиха. Мав сторінку на Фейсбуці, де кожен міг написати котові листа. Мешканці містечка називають Стабса найкращим мером в історії, оскільки він не підвищував податки і не втручався в бізнес. Велику частину часу, за словами місцевих жителів, Стабс лежав у міському універмазі, розмірковуючи про свої обов'язки. І на кінець такий цікавий факт про білок. Так ось, чи знали ви, що мільйони дерев були посаджені саме білками? Тільки один представник цього виду може посадити до 1000 дерев на рік. Це маловідомий факт, але білки є плантаторами дерев. Те, що білки садять дерева, насправді щаслива випадковість. Справа в тому, що взимку всі соковиті щедрості природи замерзають. Тому інстинкт бере гору восени, тоді білки входять у свій маніакальний стан, метаючись навколо, збираючи стільки їжі, скільки їм потрібно, щоб вистачило їм у морозні місяці. Всупереч поширеному міфу, білки не впадають у зимову сплячку, хоча іноді і дрімають дуже довго. Вони ховають свої горіхи, насіння, жолуді під землею, щоб тримати їх подалі від інших тварин. Хоч і кажуть, що білки мають погану пам'ять, вони зазвичай забувають всього лише 10-20% своїх схованок. Но ось тут білки мимоволі стають героями навколишнього середовища, так як їхня втрата стає надбанням природи. Насіння, яке вони втрачають зі зрозумілих причин, має шанс прорости та стати новим деревом. Таким чином, роль білки дуже важлива для виживання багатьох видів дерев. Особливо залежні від них каштани, сосни, бук, ліщина та дуб.
А на цьому все, дорогі глядачі. Не забудьте нажати палець вверх, та якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступні відеоролики. З вами був Факт 100, до наступних випусків.